Доброго дня! Ну що ж, ми все ж таки увійшли в ту фазу, яку неможливо було уникнути. Коли вже остаточно рухнули всі інституції, які немов би повинні були підтримувати так званий демократичний порядок, а також коли ілюзорність так званого єдиного Заходу рухнула вже остаточно. Для України, як я попереджав, всі пошуки якихось структур, конструкцій, зобов'язань, обіцянок від тих, хто фактично не зміг зрозуміти, що насправді відбувається в геополітичному просторі, вони були абсолютно безглузді. Був втрачений час, і найбільш страшно, що були із-за цього втрачені дорогоцінні життя. Приблизно 2 роки тому я прямо казав, що ми залишились наодинці. Ніхто не вірив в це. Справа не в тому, що ми були поза союзами, альянсами і так далі, які вже втратили своє первісне існування, тобто мету свого первісного існування. І давно. Знову ж таки, ніколи не треба було б сподіватися на те, що хтось прийде на допомогу. А на допомогу Україні повинні були прийти саме в єдиних координатах. В координатах воювати разом з Україною. Не бути постачальниками зброї, не бути так званими гарантіями невідомо чого. Більше того, абсолютно з неможливостями навіть приблизно гарантувати те, що Україні потрібно. А вони повинні були воювати разом з Україною. Це єдине, що вимагалось. Якщо цього не сталося, тоді друга аксіома, яка повинна була працювати абсолютно на 100%, це не заважати Україні. І третє.
Якщо б дві попередні аксіоми, про яких я тільки но сказав, вони були підкріплені б третьою і вирішальною аксіомою, що Україною повинні були керувати ті, хто дійсно розуміє, що окрім військового шляху для перемоги нічого більше не існує. Знову ж таки, повертаючись до осені 2014 року, коли я був на багатьох телевізійних каналах і казав, що Мінські угоди призведуть нас до страшної крові. Істерика, яка була у ведучих тих каналів, просто неможливо було б дійсно описати. Це не складно було передбачити, що так воно і трапиться. Так воно і трапилось. І це була провина тих, хто тоді керував Україною, які нам просто казали, що кращого, аніж Мінськ, нічого не існує. Щодо закордонних так званих лідерів, я просто хочу нагадати про одного, який зараз, незрозуміло яким чином, є міністром фінансів Норвегії. Мова йде про Столтенберга, який був генеральним секретарем НАТО в порівнянні з іншими генеральними секретарями, абсолютно не передбачений жодними внутрішніми документами НАТО термін. Цілих 10 років. Цілих 10 років. Можливо, якщо б на місці Столтенберга був інший генеральний секретар, можливо б історія пішла би трохи б іншим шляхом. Я підкреслюю слово «трохи». Тому що навряд чи будь-хто, хто б не був би генеральним секретарем НАТО, він не зміг би змінити природу, а головне геостратегічне сприйняття членів цієї організації, починаючи з Сполучених Штатів Америки. Так Столтенберг, я нагадаю, він буквально казав, що краще Мінську нічого не існує. Він зараз є міністром фінансів Норвегії. Йому просто треба нагадати, про що він вів мову і що вони накидали на Україну для виконання тих злочинних мінських угод. Наразі зараз, коли з'явився і вже помер, хоча ніхто його, в принципі, і не бачив, ну це добре.
Новий план, який був народжений десь в глибині брюссельських кабінетів з 12 пунктів. Першим пунктом він містив умову припинення вогню в україно-російській війні. Нагадаю, що першим пунктом всіх трьох мінських угод також був пункт про припинення вогню. Чим все це завершилось, ми знаємо. Нічого іншого вони не могли і не запропонувати. Та найбільш гірко те, що ті, хто сидять на Банковій, вони абсолютно згодні тим, що перший пункт повинен бути припинення вогню. Нагадаю, що Зеленський приблизно рік клявся, що ми переможемо. І буквально всі свої звернення він починав або завершував про те, що Україна переможе. А вже 2 роки він мовчить про перемогу. Це не випадково. Я переконаний, що він ніколи і не вірив в те, що Україна може перемогти. Не може, а повинна перемогти і саме на полі бою. Це не могло не вплинути на психологію наших солдат-офіцерів. Просто не могло, якщо Верховний Головнокомандувач припиняє вести мову про перемогу українських солдат і офіцерів у війні. І саме це стало, напевно, одним із ключових факторів того, що на протязі вже багатьох і багатьох місяців наша армія не просунулася буквально ані на метр вперед. Так вести війну просто неможливо. Навіть Трамп, коли він буквально через декілька днів після його другого пришестя до овального кабінету Білого дому, він правильно. Це, мабуть, було вкрай і вкрай із небагатьох відхилень того, що Трамп сказав правильно, що перемогти війну, коли ти знаходишся в обороні, неможливо. Абсолютно зрозуміло. Хоча до сих пір не зрозуміло, чому широко рекламована кампанія початку наступу, якою годувала нас, починаючи з 2023 року, буквально захлинулась відразу, як тільки українська армія немов би почала переходити в наступ на запорізькому напрямку, на стратегічному напрямку. Я казав, що я гадаю, що напевно на Банковій і не планували починати наступ, накладаючи Той вереск, який заполонив український ефір, що ось-ось українська армія перейде в наступ, величезні сумніви почали циркулювати щодо цього, щодо справжності, справжніх намірів. Саме тоді вже велись таємні переговори за нашими спинами з кремлівськими очільниками. Жодних сумнівів в цьому немає. Жодних сумнівів в тому, що ті таємні перемовини велись постійно між емісарами Байдена, а також емісарами Кремля. Сумнівів в тому також немає. Але це вже історія. Наразі ми знаходимося, напевно, в одній з найбільш важких і критичних точок, яких не існувало з початку широкомасштабного вторгнення. Напевно, цього уникнути також було неможливо. Коли замість перемоги нас годували планами миру, формулами миру, різними формулами і стратегіями стійкості, яка так і не була опублікована, і так далі, і так далі. Витрачались десятки, якщо не сотні тисяч доларів наших грошей на поїздки чиновників по цілому світу, на якісь форуми, засідання, переговори таємні або відкриті і так далі, і так далі. Поїздки Зеленського за наш рахунок по цілому світу, починаючи від Японії до Південної Африки, до Латинської Америки і так далі, і так далі. Абсолютно провальні і абсолютно непотрібні поїздки до Білого дому, коли було зрозуміло, що Трамп втратив всі орієнтири. Всі орієнтири, якщо у нього вони залишались в порівнянні з тим, що якими орієнтирами, якими відчуттями керував, геостратегічними відчуттями керувався Трамп під час свого першого президентського терміну. Такі є наразі доволі моторошні умови, в яких ми перебуваємо. Це ще далеко не моторошні умови. Повторюю, ми залишились наодинці. Це добре. Це добре, тому що згідно уроків силової політики іншого і не повинно було статися. Добре в тому, Розуміння, що ніхто зараз не вправі керувати і направляти нас, як нам вести війну. Другий висновок. Майже вся і політична, і всі інші фактори влади, напевно, зараз перейшли в руки військових. Це теж добре. Можливо, ми підступили до того моменту, коли втрачена легальність і вже легітимність політичної влади в умовах війни, перехід влади до рук військових майже є таким, якого уникнути фактично неможливо. Ну що ж, якщо це так, то ми повинні змиритись з цим. І, напевно, військові це розуміють. Ви ж бачите, як буквально знизився рівень консультацій, якщо не консультацій, то взаємодії, політичної взаємодії між вищим політичним керівництвом України і між вищим військовим керівництвом України. Я переконаний, що чим ближче до лінії фронту, чим ближче до лінії вогню, військові це розуміють все сильніше і сильніше. Що вони як були, так і залишились єдиними гарантами незалежності та все ж таки я вірю в перемогу України. Про інше вести мову зараз вже є відверто небезпечно, не кажучи про те, що це неймовірно шкідливо і неправильно. Трамп вже не оговтується від своєї капітуляції, яка трапилась на Алясці. Кремль досяг того, що він хотів досягнути. Спротиву з Сполучених Штатів Америки фактично вже не буде. Єдине, що вимагається, це продовження постачання зброї. І тут постає питання грошей. Не конфіскація російських грошей, які зберігаються на рахунках, в першу чергу в брюссельському депозитарії, є фактично вже зараз межує з геополітичним злочином по відношенню до України в першу чергу, а друге по відношенню до власних громадян країн як Європейського Союзу, так і європейських країн-членів НАТО, а також, звичайно, і по відношенню до громадян Бельгії як такої.
Страх, який буквально паралізував уряд Бельгії, не піддається жодній уяві. Та справа не в страсі, справа в тому, що ніхто не може натиснути на уряд Бельгії для того, щоб вони зняли своє вето, зняти вето забороною використання кривавих російських грошей, які повинні зараз просто хлинути на допомогу українській армії. Нікуди, ні на які там відновлення, ні якісь плани миру, формули миру і так далі, і так далі. Єдиний напрямок, куди повинні хлинути сотні мільярдів доларів та євро, які лежать мертвим грузом в європейських, в першу чергу бельгійських банках, повинні буквально хлинути ближайшими тижнями, не пізніше початку нового року в Україну у вигляді зброї, зброї і зброї. Тому що те, що відбувається на фронті, також є величезною, величезною провиною тих, хто сидить в вищих кабінетах влади в Європейському Союзі та в НАТО. НАТО, як я казав, офіційно вже померло 10 вересня нинішнього року, коли вони просто відмовились захищати своїх союзників, в першу чергу Польщу і Румунію. Це, знову ж таки, вони відкрили шлюзи для подальшої агресії російського режиму вже за межі України. Недарма таким сміливим став зараз Лукашенко. Це абсолютно природно. Недарма рівень жорсткості, який буквально ми відчуваємо з Кремля, який повинні відчувати ті, хто сидять в європейських столицях. І Трамп також, я майже переконаний, що він це відчуває. Але цю жорсткість, шлюзи для цієї жорсткості вони відкрили власноруч. Знову ж таки, Аляска була капітуляцією номер 1, а те, що відбулося в Бусані, стало капітуляцією номер 2, коли Трамп зустрівся з лідером сучасної вісі зла Сі. Наслідки Бусану, тобто Аляски 2, капітуляції 2, ми вже починаємо відчувати. І ці наслідки будуть набагато важчими і набагато кривавішими, аніж капітуляція Трампа на Алясі. Сумнівів у вас не повинно бути в цьому.
Китайська народно-визвольна армія почала вже знову те, що вона робила раніше, а саме буквально блокує Тайвань. І це передумова того, що я казав. Це предтеча того, що шлюзи для вторгнення на Тайвань були відкриті, і вони були відкриті виключно власноруч 47-м президентом Сполучених Штатів Америки під час його абсолютно шкідливих і абсолютно нікому не потрібних, окрім для того, щоб просто зіграти на власному політичному его американського президента Дональда Трампа. Це реалії. Це реалії, деякі з яких повинні були бути уникнуті, деякі з яких уникнути було просто неможливо. Як я казав, спрогнозувати те, що відбудеться після Нового року, вкрай і вкрай невдячна, якщо взагалі можлива справа. Єдине маркер, який ми знаємо зараз, це 20 лютого 2026 року, коли вже майже немає сумнів в тому, що договір Старт-2 помре. Хоча знову попереджаю вас всіх. Та стратегічна ініціатива, яка є в руках сучасної вісі зла, якою оперують Сі та Путін, знову може призвести до абсолютно небажаного, що буквально за декілька днів до смерті договору Старт-2 Трамп може погодитись на умови, які виставили Путін йому особисто, а саме продовжити дію цього договору ще на рік. Чому на рік? Тому що за цей рік кремлівський режим хоче досягнути на полі битви в Україні максимального, як мінімум, повного захоплення Донецької і Луганської областей для того, щоб перейти до остаточного захоплення Херсонської і Запорізької областей. Це по-перше. По-друге, щоб дати всі можливості, всі важелі впливу для свого старшого соратника в Пекіні для підготовки приєднання Тайваню до комуністичного Китаю. І по-третє, для остаточного руйнування президентства Трампа.
Ці 40 страшних днів закриття уряду, шатдауну Сполучених Штатів Америки вже мають і будуть мати надзвичайно страшний удар по безпеці і обороні Сполучених Штатів Америки. І цей удар відбувся в цей критичний момент. Критичний момент після капітуляції Трампа на Алясці і після капітуляції 2 Трампа в Південній Кореї. Це не співпадіння. Я не вірю в такі співпадіння. Якщо це співпадіння, тоді Трамп точно повинен піти у відставку. І, напевно, я вперше скажу, що він увійшов в фазу свого президентства, коли його відставка, можливо, буде такою, якою уникнути вже буде неможливо. Якщо він програє, якщо республіканці, а саме Трамп, я не дарма обмовився, Трамп може програти проміжні вибори. Те, що відбулося декілька днів тому, коли республіканці програли все, що тільки можна. Вони навіть програли декілька місць в абсолютно червоному штатах, в тому числі в Міссісіпі, де програвати взагалі фактично республіканцям було немислимо і при президенті Трампу. Тоді, якщо спроектувати те, що трапилось в минулий вівторок Сполучених Штатів Америки на проміжні вибори, тоді республіканську партію дійсно чекає погром. І тоді у Трампа, напевно, не буде іншого виходу піти у відставку. До цього йде. Але до цього ще, напевно, дуже далеко. І Трампа фактично ніхто не зможе зупинити від того шляху, на який він став власноруч, на шлях абсолютного приниження Сполучених Штатів Америки. Та це вже вирішувати американському народу. Від Америки війна нам повинна поступати лише зброя. Більше від них нам нічого вже не потрібно. Я щиро дякую за вашу дорогоцінну увагу. Я знову закликаю вас до витримки. Ми просто увійшли в той період, про який я почав попереджати вас, починаючи з середини літа. І цей період уникнути було просто, просто неможливо. І підтримувати наших солдат, офіцерів, єдиних наших захисників. Всього найкращого вам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До побачення і до нової зустрічі.